У нас при Державній екологічній інспекції з перших днів війни, я про це вже казала, був створений оперативний штаб. Ми виступили ініціаторами з Юрієм Валерійовичем Корявченковим. Дуже щиро дякуємо Ігорю Олеговичу, що він відгукнувся і включився в роботу, тому що ми стикнулися з такою проблемою, що в Україні відсутні були методики розрахунку збитків. Ми не готувалися до війни. І потім ми ще створили робочу групу при оперативному штабі. Ця робоча група налічує 76 провідних вітчизняних і світових науковців, які нам допомагають наразі розробляти методики оцінювання збитків. Навіщо ми це робимо? Бо попадання в кожний інфраструктурний об'єкт, у природний ландшафт, він спричиняє суттєві збитки, які ми повинні відшкодувати в міжнародних судових інстанціях.
А вже методики розроблені станом на зараз?
Так, значить, була постанова Кабінету міністрів, відповідно до якої у піврічний термін повинні бути розроблені методики. І почали їх розробляти дуже швидко і різні, да, інституції. Ми розробили методики, але наші науковці називають їх, 3 методики затверджено і використовуються. Але називають наші науковці нашої робочої групи тимчасовими, тому що нам треба, щоб враховували всі міжнародні принципи і підходи, щоб все це було враховано. Тобто наразі, станом на 1 жовтня, обсяг збитків екологічних внаслідок російської агресії становить 1 трильйон 256 мільярдів. І він буде настільки зростати, ну, з такою швидкістю масштабуватися, тому що, по-перше, не всі методики є, да, які затверджені, вони розроблені, але не затверджені, ще не пройшли всю процедуру. І, по-друге, ми не беремо тимчасово окуповані території. Якщо ми бачимо у Кривому Розі такий жах, то ми можемо уявити, що на тимчасово окупованих територіях відбувається.
Також на міжнародному рівні ми спілкуємося зо всіми, і була постанова Верховної Ради до ООН для створення спеціалізованої моніторингової місії, для того, щоб також були нараховані збитки, причинені цими всіми діями Російської Федерації.
Сьогоднішній день також Державна екологічна інспекція завдяки народним депутатам, які тут присутні, також отримала офіційно можливість фіксації та розрахунку цих збитків. У нас офіційно в положенні вже є постанова Кабінету міністрів, яка нам затвердила зміни в положення і надала нам офіційний статус суб'єкта, який фіксує і розраховує збитки, завдані державі України Російською Федерацією в результаті агресії. На сьогоднішній день діють методики, і якщо ми зібралися на цьому об'єкті, щоб ви, як представники преси, могли це людям більш Ефективно донести і розказати, які є проблеми і масштаби у нас. Я прошу нашого керівника територіального органу, щоб він розказав про ті цифри, які от нараховані конкретно по цьому об'єкту вже тільки по трьом діючим методикам, які вже затверджені постановою Кабінету Міністрів, заюстовані. Але в нас ще 4, які ми очікуємо, і, як правильно сказала Олена Володимирівна, наші цифри будуть тільки зростати.
Було пошкоджено дві, знищено 4 цистерни об'ємами по 1000 кубометрів, внаслідок чого утворилась пожежа, внаслідок якої були викиди в атмосферне повітря. Нами, згідно методики, яку доповідали раніше, було нараховано 117 мільйонів. Внаслідок витіку і забруднення землі, ґрунтів, засмічення було нараховано 7 мільйонів по методиці, по другій було нараховано 5 мільйонів. Всі матеріали передані в правоохоронні органи в рамках кримінального провадження.
Скажіть, чи можете ви сказати, які райони області найбільше постраждали?
Криворізький район.
Криворізький.
Області ще Синельниковський район. Взагалі неможливо обстежити Нікопольський район. Тобто там, де йдуть зони соприкосновения, ми туди не можемо попасть.
Угу.
У нас наразі така позиція є в Державній екологічній інспекції, що перші йдуть Збройні Сили України, потім іде ДСНС, які розміновують, третя – це Державна екологічна інспекція і територіальні органи, які проводять фіксацію, розрахунок всіх збитків. Тобто ми йдемо крок за кроком за нашими Збройними силами, за Державною службою надзвичайних ситуацій.
У нас спільна співпраця з представниками СБУ, з представниками прокуратури, екологічної прокуратури, Національної поліції.
Да, от хотіла додати, чому саме потрібен був оперативний штаб. Тому що це на базі Державної екологічної інспекції. Туди увійшли представники спеціалізованої екологічної прокуратури, Служби безпеки, Міністерства реінтеграції, Міністерства оборони, інших інституцій, Ради нацбезпеки.
Ради нацбезпеки і оборони.
Тому ми можемо от системно підходити до вирішення цих питань. І ми з вами бачимо, у нас збитки шалені інфраструктурі, але якісь інфраструктурні об'єкти ми можемо відбудувати. Це лише час і фінанси, а збитки, які спричинені порушенням інфраструктурних об'єктів саме навколишньому середовищу, вони шалені, вони просто шалені. От як приклад навіть хочу сказати, у Чорному морі пляма 2000 квадратних кілометрів від того, що російська ракета потрапила у судно з нафтопродуктами. Тобто те, що буде відбуватися відновлення довкілля десятиліттями, це однозначно.
Але ми вже зараз повинні думати над тим, як відбудовувати, відновлювати, як відновлювати довкілля. От Юрій Валерійович говорив про дуже важливу річ, про нашу постанову щодо звернення до Генеральної асамблеї ООН, Єврокомісії, Європарламенту, тому що ми повинні зафіксувати незалежно всі ці випадки. Фіксує Держекоінспекція, фіксують спеціалісти, але треба зовнішні спеціалісти, саме зовнішні, бо ми проаналізували кейси відшкодування екологічної шкоди внаслідок військових конфліктів, там Ірак, Кувейт, Коста-Ріка, Нікарагуа. І там ключове, чому вони недоотримали оці репарації, тому що не було незалежної фіксації. І ми очікуємо, що ми доб'ємося всі разом, що ця місія буде створена, і вона приїде, вона зафіксує це все, і це буде вагомим аргументом у міжнародних судових інстанціях.
Які загалом збитки для екологічної ситуації по Криворізькому району ви могли б назвати?
Дуже багато завдано шкоди за час російського вторгнення. Це один із об'єктів, який зазнав ураження <clears throat> і приніс негативний вплив на навколишнє середовище. Червень-липень були масові пожежі, як полів дозрівшого врожаю, так степи, так і ліси. ДСНС щодня виїжджали і тушили гектарами, десятками гектарами ці пожежі. Тобто і водопостачання заділо, то русло ріки міняло, піднімався рівень води, змивало інші заклади. Тобто <clears throat> по всій території Криворізького району, особливо на межі з Херсонською та Миколаївською областях, там були дуже великі значні впливи і шкода завдана Російській Федерації щодо екології. Підсчитати її збитки наразі тяжко, тому що лінія розмежування тільки не так давно <clears throat> одійшла від нашого району, і там ще дуже багато забруднено вибухонебезпечними предметами, і дійсно підрахувати важко. Але збитки колосальні, тому що по всіх напрямках були завдані збитки. По всіх напрямках. Вода, повітря, повністю все.
Повітря.